Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Citroen C4 Cactus 2018 року випуску з дизельним двигуном 1.6 на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, в дуже гарному стані, дуже економічний, витрати палива по місту становлять біля 6 літрів. На автомобілі встановлено зимню гуму. Комплектація автомобіль має склопідйомники, електродзеркала, тканевий салон в гарному стані, датчик світла та датчик дощу. Також є мультимедійний руль та круїз-контроль. Пробіг авто становить 62 тисячі кілометрів. Є камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль та навігаційна система. Салон автомобіля в гарному стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон. Працюємо 7 днів на тиждень, без перерв та вихідних. Придбати дане авто ви можете в кредит, за готівку та лізинг. Також наш салон працює, коли повітряна тривога. У нас мінус перший поверх паркінгу, в наявності біля 200 автомобілів. Шановні клієнти, запрошуємо на огляд.